Пан до вас.
Святий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я.
Сидить собі кінець стола.
Святий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я.
А на ньому шуба люба.
Святий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я.
А в тій шубі калиночка.
Святий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я.
І калинці сім червінців.
Святий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я.
Коліни дав по червінцю.
Святий вечор, добрий вечор, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір, пане господарю. Откривайте двері, щоб бджоли сіли. Откройте окно, щоб летіло добро. Заставте нас колядувати.
Пустіть же нас до хати й заплатіть нам добре плати. Чи в грошах, чи в натурі, лиш не бийте по шкурі.
Ми здаля йшли, коляду несли, жиби до двора принесли добра, жиби в сему домі всі були здорові, жиби в господі не бувати шкоді.
Що бору бору, волохи поють.
Святий вечор, волохи поють,
Волохи поють, церков будують.
святий вечор, церкву будують.
Відбудували з трьома окнами.
Святий вечор, з трьома окнами.
Гей! Перве оконце скочило сонце,
Святий вечор, скочило сонце,
друге оконце місяць засвітив,
святий вечор, місяць засвітив,
третє оконце янгел улетів.
святий вечор, янгел улетів.
Гей! Янгел улетів, на престолі сів,
Святий вечор на престолі сів,
на престолі сів, про Ісуса звістив.
святий вечор, про Ісуса звістив.
Гей!
Гоп!
Гей!
Добрий вечір, газді та газдині! Найтеплішу звістку принесли вам нині. Тую добру вістку, що довго чекана. Не буде однині ні цара, ні пана.
Засіяла звізда, як красна невіста, та й услала стежку через биту гречку, через поле жита ген аж до край світа, щоби в кожній хаті Спаса увітати.
То було у звичній днині. Пасли вівці в полонині, я закутався по вуха свого теплого кожуха. І тут, як блисло за оріхом, вже опав до гори дригом. Душа дременула в п'яти, вік то буду пам'ятати.
Як поснули очата, то і я собі пішов дрімати. Лиш приліг собі на бока, лиш замкнув на хвилю ока, і тут, як небо загуркоче, та як блисне світло в очі. І уж згадав про матку рідну, думав вже в тім полі світ.
А я видів, вже з-за хмари насувались якісь чари. Хотів уже давати драла, думав, вже мара напала. Раптом чую таку пісню, наче то ясна невіста, не одна, а цілі хори заспівали на всі гори.
Не лякайтесь, я от Бога. Нелегка ваша дорога. Бог послав вам провідницю, найяснішу з всіх зірницю. Ідіть за нею битим шляхом, хай не буде більше страху. Бо в долині,
у яскині Божий син родився нині.
В Вифлеємі звізда сіяє, там грають, грають.
Грають ангели наші розлоті
Пречиста діва сина зродила, там грають, грають.
Грають царі наші розсрібні
Сина зродила, в ясла сповила, там грають, грають.
Грають пастирі на мідяній
Сина зродила, Ісусом нарекла, там грають, грають.
Грають кобзарі на ясеновій
Сину дорогий, та ж це нарід твій, дай Боже, Боже.
Щастя, свободу, долю народу. Дай Боже!
Что случилось? Что за свет? Никогда покоя нет. Кто включил эту звезду? Я виновного найду.
Царю Ірод, в нас біда. Там дитина і звізда. Мій преславний государь. Кажуть, що родився цар.
Что? Царя другого нет! Ирод царь на целый свет!
Царю Ірод, то всі знають, то враги чутки пускають. Тут до тебе ще три гості. Дозволу війти просять. Вирушають завтра вранці поклонитись самозванцю.
Ми йдем за зорем привітатись з царем. Царю дари несем, з нами йде в Вифлеєм. Змайстрував наш майстрель із заморських земель, із вітристих пустель для царя корабель.
Йду до Вифлеєм штатен царю шану отдати. І несу царський штаб від людей цінний скарб. Несу дар, нові мьошти, трошки злота од решти, скриню шовку од шляхтин, щоб царю дарувати.
Йду до Вифлеєм Сирій, щоб малятко зустріти. Я пробрався крізь ocean поперек і повздовж, бо звістив ясний star, де очікує цар. Несу царю best present. Може, пан нас підвезе?
Не-не-не-не-не, в этот раз я не смогу, но я буду в долгу. Обещайте царю, что его я одарю.
Царю Ірод, славний пан. Я, здається, маю план. Можем трохи прибрехати і усіх переконати, що дитина та бандит, яких ще не бачив світ.
Бандит.
Руську мову утискає, інших немовлят лякає. Всім, кого прийшле судьба, видає по два раба. А його сім'я вельможі, що живуть за чужі гроші.
Да, вельможи самозванцы.
Шпигуни, американці. Скажем, що у них спецназ, і відключимо їм газ. Ну а зірка та фальшивка, звичайнісінька наживка, що порушує закони і веде людей в вагони, де бандити їх чекають і в Нацгвардію знімають.
О, хорошо, твой план неплох. Нужно в каждый уголок сообщить, что есть бандит, и он Ироду вредит. От сегодня по частях это скажешь в новостях. И свидетелей найдем, чтоб вещали с дома в дом, повторяя каждый раз царя Ирода указ. Звезду видеть запретить, из домов не выходить, всех, кто следует законам, одаряем самогоном.
Обійдемо кажду хату, аби твій наказ віддати. Свідків приведем за шкварку, ну і ще наймем пліткарку. Не повірять, залякаємо, чи грошей наобіцяємо. Тільки що з дитям робити?
А младенца удалить. Всех младенцев до 2 лет, чтоб не видел белый свет. Шли солдат и гум-конвой за младенцем и звездой.
Хорошо, но как народ? Он хоть глупый, но поймет.
А ты говоришь, что это не мы. Мы ж за мир против войны.
Ой, о! Що, царьок, скучав за мною? Нині я прийшла з косою. Перше твою душу хотіла. А, вона давно зігнила. Я ж зачула з вуст народу про файну винагороду. Кажуть, вуйко з-за Дніпра має всякого добра. І за ту твою чуприну віддає землі третину. А чорта сепаратіста здам йому за гривень 200.
Смерть, любимая моя! У меня ж страна, семья, я ж тебя озолочу!
Зараз я сльозу пущу. Що ти мелиш? Що городиш? Лиш повітря переводиш. Диктаторське товариство жде тебе і пропагандіста там, де завжди дуже тепло. Певно, ти чував про пекло. Заслужив собі на вічність в ванні зі смоли погрітись. Ха-ха-ха!
Бог все бачить і все знає. Випадковостей немає. Він послав нам свого сина, щоб зцілилася країна. І коли забракне сили, ангел вам дарує крила, утамує вашу спрагу, щоб не було більше страху.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, ґрати, заслання, Сибір, майдани. Та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді одкриті двері, доки у теплі й в любові в наших дітях наша мова.
Тож нехай у сему домі буде миру і ласки повні. Бог вам завжди допоможе, віри в диво.
Дай вам Боже!
Хай Бог дасть тепла родині, миру й злагоди в країні. Вірте, правда переможе. Віри в диво.
Дай вам Боже!
Дай вам Бог добра й достатку, хай усе буде в
Порядку, вірте в щире і хороше, повні клуні.
Дай вам Боже!
Колядин, колядин,
а я в батька й один, свят вечор, свят. Та ти, бабо, не питай, а ковбаску доглядай, свят вечор, свят. За мою ласку дайте мені ковбаску, свят вечор, свят. За корову лису дайте куті мису, свят вечор, свят. А за половою дайте мені другую, свят вечор, свят.
Колядую, колядую, бо ковбаску чую.
Бігли овечки з попови гречки,
та й на дядьків двір. От тобі, дядьку, така колядка, а мені ковбаска ще й пиріг. Летіли гуси з попови груші, та й на дядьків двір. От тобі, дядьку, така колядка, а мені ковбаска ще й пиріг. Христос ся рождає! Славімо Його!